Сядьте зручніше, замріть на мить, подивіться на свої руки, на предмети навколо. Здається, що все нерухоме, чи не так? Це найпереконливіша ілюзія, яку створила для нас природа. Бо саме в цю секунду, поки ви робите вдих, ми всі мчимо крізь космічну безодню з жахливою, незбагненною швидкістю. 2 мільйони кілометрів на годину, 630 кілометрів на секунду. Уявіть собі, ви кліпнули очима, і Земля вже перемістилася на відстань від Києва до Варшави. Ще одне кліпання, і ми вже пролетіли Берлін. Це не наукова фантастика, це наша реальність. Наша галактика, Чумацький Шлях, разом із Сонцем, Землею і кожним атомом вашого тіла летить крізь Всесвіт, немов гарматне ядро. Але куди ми так поспішаємо? Десятиліттями астрономи дивилися на зоряне небо і бачили там дещо тривожне. Всі галактики в нашому локальному всесвіті течуть, немов ріки, впадаючи в одне й те саме місце – гігантський гравітаційний водоспад. Ми назвали це місце Великий Атрактор. Це скупчення матерії настільки масивне, що воно викривляє простір-час навколо себе, затягуючи сотні тисяч галактик у свої гравітаційні обійми. Здавалося б, загадку розкрито. Ми падаємо. Ми падаємо у гравітаційну яму неймовірних масштабів, розташовану за 150 мільйонів світлових років від нас, у сузір'ї Насенця. Але тут починається справжня детективна історія. Коли вчені почали зважувати Всесвіт, коли вони поклали на терези всі видимі галактики, весь газ, всю темну матерію Великого Атрактора, математика дала збій. Цифри не сходилися. Сила тяжіння Великого Атрактора справді колосальна, але її недостатньо, її категорично недостатньо, щоб розігнати нас до швидкості 630 км на секунду. Це як знайти автомобіль, що мчить по трасі зі швидкістю 300 км на годину, але має двигун від мопеда. Фізика так не працює. Десь повинна бути прихована енергія. Десь має бути щось іще, що додає нам цього божевільного прискорення. Астрофізики опинилися перед парадоксом. Ми бачимо наслідок, наш шалений рух, але не бачимо причини, або принаймні бачимо лише її половину. Чи може бути так, що Великий Атрактор – це лише приманка, лише вершина айсберга у набагато складнішій гравітаційній грі? Що якби я сказав вам, що гравітація може не тільки тягнути? Що якби у космічних масштабах існувало щось, що діє навпаки, щось, що штовхає нас у спину, поки атрактор тягне за руку? Довгий час це здавалося нісенітницею. Гравітація – це сила притягання. Крапка. Але Всесвіт вміє зберігати свої таємниці у найтемніших кутках. І щоб розгадати цю, нам довелося подивитися не туди, де світять зорі, а туди, де немає абсолютно нічого. 2017 рік. Група вчених із Франції, Ізраїлю та Гаваїв робить відкриття, яке перевертає наше уявлення про локальну космографію.
Вони створюють тривимірну карту потоків галактик і знаходять те, чого ніхто не очікував побачити. Вони знайшли антиатрактор і дали йому ім'я, яке звучить як назва зброї з наукової фантастики – Дипольний Відштовхувач. Але що це таке? Як щось може відштовхувати галактики? Адже антигравітації не існує, вірно? Тут нам потрібно змінити спосіб мислення. Уявіть собі космос не як порожнечу з кульками-планетами, а як натягнуте простирадло, тканину простору часу. Ми звикли, що масивні об'єкти, зорі, галактики прогинають цю тканину вниз, створюючи ями, в які все скочується. Це і є притягання. Але що якщо в цьому простирадлі є ділянка, де немає нічого, абсолютно нічого, жодної галактики, майже жодного атому газу? Така ділянка не прогинає простір, вона залишається рівною або, відносно навколишніх ям, виглядає як пагорб. Це і є дипольний відштовхувач, це гігантський космічний войд, суперпорожнеча неймовірних розмірів. Як вона працює? Дуже просто і водночас геніально. Уявіть собі, що ви стоїте в натовпі людей. Якщо всі навколо штовхають вас рівномірно, ви стоїте на місці. Але якщо раптом люди позаду вас зникнуть, а ті, що спереду, продовжать тягнути, ви полетите вперед. Дипольний відштовхувач працює саме так. Це область з настільки низькою густиною матерії, що її гравітаційний вплив майже нульовий. Навколишній всесвіт, наповнений галактиками, тягне нас у всі боки, але з боку відштовхувача ніхто не тягне. Цей дисбаланс сил створює ефект відштовхування. Порожнеча не штовхає нас фізично, вона просто не тримає нас, дозволяючи гравітації з іншого боку, з боку великого атрактора та ще потужнішого надскупчення Шеплі, діяти на повну силу. Ми опинилися всередині гігантського космічного двигуна. Це диполь, дві протилежності. З одного боку – надмірна концентрація матерії, яка тягне, з іншого – абсолютна пустка, яка відпускає. Разом вони створюють потужний потік, річку простору часу, яка несе наш чумацький шлях. Тепер математика зійшлася. Додавши силу відштовхування цієї порожнечі до сили притягання атракторів, вчені отримали ту саму цифру – 630 км на секунду. Ми знайшли відсутню половину нашого двигуна. Але усвідомлення цього викликає дивний екзистенційний холодок. За нашою спиною, у космічному сенсі, знаходиться мертва зона, гігантське ніщо, яке розширюється і очищає простір навколо себе. І ми тікаємо від нього. Вся наша історія, все, що ми знаємо, це втеча від великої пустоти до великого скупчення.
Але як ми могли так довго не помічати цього гіганта у себе під носом? Чому ця порожнеча залишалася невидимою до 21 століття? Відповідь криється в самій структурі нашої галактики, яка, як з'ясувалося, вміє берегти свої секрети краще, ніж будь-хто. Ми живемо в будинку з закритими вікнами. Наша власна галактика Чумацький Шлях – це диск, наповнений пилом, газом і мільярдами яскравих зірок. Цей диск перекриває нам огляд значної частини Всесвіту. Астрономи називають цю сліпу пляму зоною уникнення. Іронія долі полягає в тому, що саме в цій сліпій зоні, прихованій за щільною завісою зоряного пилу, ховалися ключі до розгадки нашого руху. Великий Атрактор частково прихований там. І, як виявилося, Дипольний Відштовхувач також ховався у тінях, лише з протилежного боку неба. Нам довелося навчитися дивитися крізь стіни, використовувати рентгенівські та радіотелескопи, щоб просвітити нашу галактику наскрізь і побачити те, що лежить за нею. І коли ми нарешті склали повну карту, перед нами відкрилася картина велична і страшна. Ми – частина Ланіакеї. Це наше домашнє надскупчення галактик, назва якого гавайською означає «неосяжні небеса». Ланіакея – це не просто група об'єктів, це динамічна система, схожа на кровоносну систему або дельту гігантської ріки. І на цій карті наш шлях чітко визначений. Ми не просто блукаємо в темряві, ми крапля води в океанській течії. Дипольний Відштовхувач – це витік ріки, височина, з якої води стікають вниз. Атрактор Шеплі та Великий Атрактор – це гирло, куди прямує весь потік. Наш Чумацький Шлях разом з Андромедою та іншими сусідами місцевої групи знаходиться прямо посередині цього потоку. Ми на гребені хвилі. Уявіть собі цей масштаб – мільйони галактик, кожна з яких містить мільярди зірок і, ймовірно, трильйони планет, рухаються в єдиному ритмі. Це космічна міграція, яка триває мільярди років. Куди ми припливемо? Зрештою, через еони часу ми зільємося з тим великим скупченням, до якого нас несе. Але Всесвіт розширюється. Темна енергія розтягує простір, віддаляючи об'єкти один від одного. Це гонка з часом. Чи встигнемо ми долетіти до великого атрактора, перш ніж космічне розширення розірве зв'язки між скупченнями і перетворить весь Всесвіт на набір ізольованих островів? Ми не знаємо напевно. Але тепер, дивлячись у нічне небо, ми знаємо трохи більше про своє місце в ньому. Ми не нерухомі спостерігачі, ми мандрівники. Ми втікачі, що мчать геть від холодної порожнечі дипольного відштовхувача назустріч густонаселеному центру нашого світу.
Наше життя, наші проблеми, наша історія – все це відбувається на борту корабля, який несеться крізь простір зі швидкістю 630 км за секунду. І, можливо, найважливіше не те, куди ми прибудемо, а те, що ми нарешті наважилися відкрити очі і побачити течію, яка нас несе. До зустрічі у наступній подорожі крізь простір і час. Це був Real Cosmos.